Доброго дня всім! Є в мене один підвіконник, цей, що перед вами, на якому знаходяться рослини, які б я назвала не зовсім здоровими, або ж такими, які потребують не те що особливої уваги, але все ж частішого догляду, такої собі реабілітації. Я часто приходжу сюди з чашкою кави, а поки ту каву п'ю, то і орхідеї роздивляюсь. У мене тут і рослини після омолодження, і дітки, які нещодавно відділені та випущені в самостійне життя. Також є малючок, якого не так давно придбала. Ну і кілька рослин після пересадки. Пеньок з діткою також тут. Ну і ще є інші орхідеї фаленопсиси, про які розповім сьогодні. Тобто про всі рослини на цьому підвіконнику коротко розповім, покажу. Адже для глядачів, які дивляться мої відео, більша частина цих орхідей вже знайомі. А для тих, хто не знає історії цих рослин, то коротко розповім, заодно перевіримо з вами, як ці орхідеї себе почувають. Таке собі буде відеоогляд ослаблених рослин. І почну я ось такої малявки. Придбала я цього підлітка з номером 5210 в розмірі 1,7. Вставлю, якою має бути квіточка, тобто таке цвітіння заявлене садівником. Але не факт, що орхідея заквітне метеликом. Та все ж, навіть якщо заквітне стандартом, то такої квіточки в мене немає, тож я не розчаруюсь. Я більше люблю стандарти. Все ж хочу мати дома по одному-два екземпляри кожного виду пілоричності. Просто, щоб було для прикладу. Може, колись розповім про них. Трішки відволічусь, якось придбала собі в квітковому магазині, що знаходиться недалеко біля моєї роботи, пілора Стеленбуш по ціні звичайної орхідеї фаленопсиса з міксу. Була здивована, що такий гарнезний тюльпан просто так спокійно стояв між іншими рослинами. А мутації у виді тюльпанів я люблю. Це одна з форм пілоричності, яка мені подобається. Тож якось придбала під час обідньої перерви і поставила в кабінеті. І що ви думаєте? Чи хоч хтось з моїх співробітників звернув увагу на таку незвичайну квітку? Та мало того, що самі не звернули, навіть не розуміли, про що це я таке кажу, коли показувала свого гарнезного пілора. Це при тому, що показувала людям, які люблять орхідеї фаленопсиси, які мають їх на своїх підвіконниках. Одна з співробітниць все ж відповіла, що любить великі стандартні квіти.
Тож я відволіклась. Ще раз показую малечу. Зрівняємо, якою вона була на кінець вересня, коли я її придбала, і якою є зараз. Як бачите, десь за 2,5 місяці підріс листочок. Він тонкий, не такий, як попередній за формою. Все ж досить довгенький став. Розбудились корінці, почав ростити новий корінець від шиї. Тож рослина непогано себе почуває, хоч я її не пересаджувала. Лиш поставила в ось такий прозорий пластиковий стаканчик та поливаю по просушці. Періодично наливаю воду на дно стакану, десь на пів сантиметра, небагато. Мох цю воду втягує дуже швидко і корінці зеленіють. Наступний раз воду наливаю лише тоді, коли корінці стають сірими. Покажу ще Сого Лоуренса. Ця орхідея не ослаблена. Вона досить добре себе почуває. От подивіться, і брунючку розбудив, і квітконос ростить. Ще зверніть увагу, як я пробую витягнути квітконос на сторону старого квітконосу. Можна було б просто повернути рослину іншою стороною до вікна, але з розбудженої бруньки вже росте гілочка, тож хочеться, щоб всі квіти були сформовані в одну сторону. І не хочеться, щоб новий квітконос так низько виріс десь з-під листа, а все ж краще, щоб над розеткою зробив такий собі розворот. Ну, якось так приладнала, буду потрохи витягувати. А на цей підвіконник рослина попала лише тому, що була нещодавно пересаджена. Нещодавно це в серпні. Трішки більше 3 місяців пройшло часу. Пересадка була легкою, показувала її у відео з назвою «Сого Лоуренс. Легка пересадка». Кому цікаво, можете подивитись, як просто і легко Лаврентій, така собі <laughs> народна назва цієї орхідеї, змінив свою домівку, переселився в новий більший горщик. Рослина навіть не замітила такого свого переселення, адже подивіться, як гарно пішли корінці в ріст. Ну і я вам вже показала квітконос і розбуджену бруньку, тож з цією орхідеєю все добре, все ж вона поки що у мене на очах. А зараз покажу вам корінці тіточки Вікторію. Нещодавно було суботнє відео про цю орхідею, тобто про материнську рослину та її дітку, яка перед вами. У відео я показувала, що діточка мала лише 3 маленьких корінці, які росли в повітрі. Тож, як я привчала їх поступово до води, що я для цього робила, все є у відео з назвою «Вікторіо, чому віддала орхідею».
На сьогодні лише показую тимчасову посадку. Три корінці, які вже ростуть в живому мосі, перед вами, тобто ви бачите їхні носики. Один з цих корінців я пошкодила при відділенні діточки, але він не просто відновив свій ріст, а навіть роздвоївся. Ось один носик, а вже трішки видно і другий, який пробирається до стінки кашпо. А ще молода рослина ростить три нових корінці від шиї. Стараюсь показати, вони всі ростуть в різні сторони, але вони ростуть, тож мала Вікторія бореться за життя і, як на мене, то непогано себе почуває. Перед вами африканський закат. Це верхня частина нещодавно омолодженої рослини. Теж було відео про омолодження, а також я вже розповідала в одному з попередніх відео, що орхідея почала ростити квітконос і що я не буду його видаляти, а будемо з вами спостерігати, чи рослина справиться, чи не зупинить квітконос в рості. Буду їй допомагати, а також періодично вам показувати стан омолодженої орхідеї та її квітконос, як він росте та розвивається. Тож показую, він росте. Вже навіть його закріпила ось так, до старого квітконосу. Тримач вийняла, так як він заважав. Буду поступово направляти новий квітконос паралельно старому, щоб ріс доверху. Роздивимося ще корінці. Вони ростуть. Також розповім, що африканський закат почав жовтити лист. Жовтив він його правильно, тобто від кінця листа до розетки, забирав поживні речовини. Все ж я не була впевнена, що все добре з рослиною, тож я цей лист зняла, побачила рожевий пігмент під ним на шиї, але цей пігмент був і до того, тож я більше нічого не робила, неначе все добре з африканським закатом. Покажу ще діточку, яка росте на пеньку. Тобто верхівку я показала щойно, а зараз показую пеньок, який залишився, коли я рослину, а саме африканський закат, розділила. Як бачите, діточка вже чималенька. Брунька на пеньку пробудилась за кілька днів. Тож на сьогодні діточка вже має кілька листочків, корінців ще немає. Але малій рослині всього від сили близько 2,5 місяців. Це я рахую з часу пробудження бруньки, тобто рослина ще досить мала. Теж будемо за нею спостерігати, покажу кореневу, вона непогана. Мох зелений, все ж є якась біла пліснява зверху. Мабуть, треба кореневу добре просушити, або ж прийдеться з часом обробити фунгіцидом. Але поки що нічого робити не буду.
Ще на тому підвіконнику росте ось така молода рослина. Глядачі мого каналу, мабуть, вже здогадались, що це Монро. Давно я її не показувала. Рослина виглядає непогано, видно корінці, є кілька в активному рості, тургор хороший, але поки що це все. Про цю орхідею є відео на каналі, куплена вона мінічкою, зовсім малесенькою, але з великими квітами. Такі рослини зазвичай не виживають після цвітіння, тож прийшлось прикласти багато зусиль, щоб зберегти рослину. Більше поки що нічого не роблю, спостерігаю і чекаю весну. Хай собі відпочиває, набирається сил, адже вона стійко боролась за життя. Кому цікаво, як вдалося вижити моїй Монро, то можете подивитись відео. Все ж почекаємо та поспостерігаємо, чи зможе вона надалі гарно рости, розвиватись та квітувати. Ну і покажу ще Манта Міндоро. Орхідея не моя, це одна з рослин, яких мені залишила подруга на деякий невизначений час. Рослина гарно квітувала, але щось дивне твориться з орхідеєю, вона не ростить коріння в ґрунт, тобто ростить повітряні корені, а як тільки я їх починаю привчати до води, то вони закуклюються, тобто припиняють свій ріст. Пересаджувала її спочатку в кору, потім тримала в відкритій системі. На сьогодні додала живий мох, як ви можете бачити, і нічого не допомагає. Подивіться, який гарний корінець росте в повітрі. А ось цей теж був таким гарним, але він досяг моху і все на цьому. Якась червоненька краплинка з'явилась на носику. Не знаю, чи зможу вам показати, але він вже не росте. І ось цей вже не росте, хоч в мосі корінці виглядають здоровими. А ось ці коричневі теж колись гарно росли в повітрі, а такими буро-коричневими вони стали в попередній посадці в кокосові чипси. Я вже думала, що ці корінці не живі. Але ні, живі. Пробувала надрізати. Просто немов вже не працюють. Я перепробувала вже всі посадки для цієї орхідеї. Це остання моя спроба допомогти рослині пересадкою, без фунгіцидів. Правда, превікуром все ж обробляла, але це такий легкий фунгіцид. Він не допоміг. Хочеться просто дістати <laughs> Ванта Міндоро з посадки і викупати в фунгіциді, топсині, наприклад, або ж фундазолі. Не впевнена, що це допоможе, але хочеться зробити щось дієве. Якщо хтось підскаже, що може бути з цією рослиною, буду дуже вдячна.
Хотіла розповісти про всі орхідеї, які знаходяться на реабілітації, але прийдеться розповідати частинами, так як відео буде дуже довге. Тож наступну суботу, надію, що розповім ще і про ті, які залишилися. Там ще карибська мрія після омолодження квітконос ростить. Ну і Аделаїда залишилась, і ще кілька рослин. Тож всім дякую за увагу і до наступної суботи.